Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Як ви бачите, зараз ми вже знов на цьому полі, що косили. Коля гребе вже сіно. Так його будемо і забирати до хати, не тюкувавши, просто на віз. Навіть на вишки не будемо закидати, того що в нас саме якраз від сіна до сіна будемо вже бичків кормити свіжим. Ми його й не розкидали, отак як скосив. Ось так воно й підсихає, того що не дуже таке високе. Така в нас сьогодні погода. В тому відео, як Коля проводив полив, дощ пішов на трошки, так і не пішов більше. Немає дощу. Грібає в такі валки і потім трактором з прицепом зразу з валків, де будемо загружати на віз. Ось це все попідсовує до середини.
Так, друзі, всім привіт! Як ви бачили, гребемо ми такими грабельками. Сонечко на 5 коліс вони. Ну, вже такі вони, вже старенькі трохи, життя побачили. Зараз гляньте, що, ну, які слабі місця в них. Отут полопало. Отам те кріплення лопнуло. І отут. Ну, але вже відгребли. Втулочки вже треба поміняти. Зубів трошки. І таке сінце виходить. Воно вже схема забирати, але ще перележить. Тоді вже будемо, приїдемо, кинемо. І грабельки так гребуть. Ну, вже сьогодні поки так на розслабоні, то трошки по трактору вам покажу, що в ньому робиться. Бо часом запитую, скільки мотогодин. Зараз 355 мотогодин. Ну і почнемо з того, там я вже і розказував, але що робив йому. Там нічого ніде такого особливого, ото тільки що трубу розрізав, всередині переварував. А так воно як приїхав з магазина, ото попережимав його по декілька разів, того що нагрівається, знизу і поддон, тоді почав там соплить, то пережимав, нагрівається, і сам на теплу нормально його пережимати. І зараз покажу вам трошки. Отут зараз якраз пилюка, то нормально воно видно все. Отут де насос, то трошки якби соплить. Це одне місце. І отут ззаді. Ну, тут такі резиночки, вони там і міняються швидко, але ще не хочеться лізти. Отут, де оці роги виходять. Отак. Ну, це воно. Отут. Ну, що з цього, що із цього так само. Ну і все, а все остальне, якби більш нічого. Фільтра, масла, солярку в бак побільше, та й все. Так більш нічого не робилося. Рукавичка тут цей замок бращить, а коли з рукавичкою, то нормально виходить. Та й такі справи. Що ж, будемо додому їхати. Грабельками добре, це не вручну гребти, що колись. Перший сорт якби виходить.
Коні пасуться. Оце далі теж коні. І ось там корови. Цією дорогою можна до нашої малини заїхати. Ось так в об'їзд. Вона з цієї сторони села то не дуже далеко, а від хати то трохи далековато. Зупинилася. Бачу, вже Коля недалеко, то вже почекаю. А ось ця дорога веде в село. І вже селом я їду до хати.
Так, після того, як згріб сіно і додому їхав. Не доїхав метрів 300, лопнуло оцей вал на грібалці. Так якось дивно тут виходить. Ну, раніше було лопнувши оце все, але до кінця не докрутило. І тут лопнуло. То зараз буду проварювати, попробую, ну, зроблю кромку, болгарочку виберу, провару його, а тоді бачу, якщо буде тримати, то добре, ні, то треба буде вже, ну, замовляти вала, виточувати з цього кусочка. Це він, ну так, кріпився.
Ну так, запаяв я його вже. Кромочку прорізав, щоб трохи далі його прогріти гарно. Так воно зараз похолодає, тоді болгарочкою зачищу і буду збирати. Ну, бачимо, може і буде ще ходити, але зазвичай, ну, якщо вал лопнув сплошняком, коли був цілий, а тоді вже зварив, то вже воно може і не те буде.
Зараз я вже на кухні, як ви бачите, вже прийшла зготувати обід. Коля поїхав по сіно, ну, там його небагато, то я вже на кухні осталася обід готувати. Жару свіжину, яке я в морозильну камеру кладу кусок сала і м'яса. І потім ось так жару. Зараз ще цибулі наготувала, ще цибулі добавлю. Пирожки печу, такі пампушки пусті, але ж часничком їх поверху помажу. І салат, пір'я цибулі, яйця, майонез і гірчиця. У цю пору, коли є цибуля, то це такий самий нам смачний салат. Я його готую часто, як є пір'я гарне. А ось це вже пампушки готові. Я сьогодні така швидка. Вже, я думаю, в кінці покажу, що я тут на кухні готую. Ну, зараз добавлю цибулю. Вже сало піджарилось з м'ясом. Ще й не солила, солю я, ну, сіль, перець додаю в кінці. Ось зараз і посолим, і поперчим. І ще раз перемішаю. Гірчицю купляла до м'яса, але дуже гостра, то <laughs> ось так я її використовую в салаті. То гостроти немає. Тільки такий запах гірчиці надає. І дуже смачний салат, простий. Більше я сюди нічого не додаю, ну, і огірка, ні капусти.
Яйця є, кури несуться. Ось так, і салат готовий. Ще я наготувала на пампушки часник з укропом. Поверху помажу. Ось так. І ще зараз олії ложку добавлю. Ще кунжутом поверху посипала і яйцем змазала, щоб так кунжут пристав би. Поставлю на дошку. Укроп, часник і олія. І тако постоять, ще похолодають з хвилин 20. І якраз Коля приїде, де будемо обідати. Він там швидко, там сіна не дуже багато. Вже разом підемо до хліва, скинемо. А пахне як <laughs> часник з укропом на гарячих таких пампушках. Ну, голодному на кухню не заходить, бо дуже такий запах, що зразу на апетит. Як ви бачили, таке в мене коротеньке відео сьогодні на кухні. Ну, воно для мене не було не дуже коротеньке, я вже вам в кінці показала. Зранку вже тісто замісила, підійшло, де вже й готові показала вам. Ну все, буду чекати чоловіка, де будемо вже обідати. Ну і заодно і вам покажемо, як бички будуть сіно їсти свіженьке.
Ну так, бачили, така жменька вийшла сіна в нас. Бички якраз то вони давніше їли. Сіно воно вже позбирали по всіх вішках, по людях. А зараз це свіже. Я ще його і прив'язав. Думаю, хто знає, щоб вітер не здув би. Але все одно краще. Ми їм зеленого не косимо, а даємо, ну, щоб кожного разу не їздить кожного дня. Так, поїхали, зараз косили, трактором згребли, привезли, і вже буде на тижні 2-3 їм такої курки.
Зараз кину з мене, щоб не ревли б. Такого свіжачка. Отак вони. Ще мух не дуже багато є. Тоді побільше, то будемо. Може, трохи появляється. То будемо промазувати по хребту оцим шприцом. Допомагає гарно. Ну а так, зараз його згрузимо сюди. Тут нормальне таке приміщення у нас зразу. І тоді прямо будемо давати їм. Хай поїдають. Зараз вони вже, так як казав в тому попередньому відео з бичками, що 20 літрів комбікорму поїдають і сіно. Ну і водички, звичайно, скільки завгодно. І вон собі. Нормальний, таке, як людина салат. Так хоче свіжого, так і то як бички.
Ну, як ви бачите, ось так їм сподобалося сіно. Коля воно підкидає вже третій раз.
Зараз ще трошки не буде що згружати.
<laughs> Ну, зразу із хури їм.
Зразу їм.
Ну, ось таке в нас сьогодні вийшло відео. Зараз ми будемо вже згружати. Вже ми пообідали, підкріпилися. Дякуємо всім за перегляд. Дивіться, підписуйтеся, ставте лайки, кому сподобалося. Всім пока!
Дай.
Вже ми згрузили. На хури здавалось, що мало, а як закидали, то ціла сторона. А Коля все їм підкидає, <laughs> да, підкидає. Свіжий пахне.